Усім всім привіт! І позавчора, 15 січня, вийшло нове велике оновлення, де обновилися базові жилі дома. Ось ви можете побачити, наскільки преобразилися дома. І тут написано, що при обнові цих домів вони спиралися на характер сімів, на їх кар'єри, на їх вподобання тощо. І ось тут написано, як же поставити собі ці дома і де їх шукати, але це я вам зараз покажу. А також оновився головний екран, коли ти заходиш в гру. Просто подивіться, вау! <laughs> Це взагалі не те, що я уявляла. Я думала, його ну трошки оновили, а не настільки прям переробили. Нічого собі! Мені дуже подобається, що твій сім і, напевно, вся сім'я буде стояти на головному екрані. Це прикольно, клас. Це взагалі нове бачення гри. Вау! Але це дуже незвично, і я можу зрозуміти гравців, яким це буде не до вподоби, принаймні перший час. Коли ви завантажуєте нову гру, створюєте нове збереження нового персонажа, у вас автоматично з'являються нові будівлі, і вам не треба їх шукати. Але якщо ви хочете нові будівлі в вже існуючому збереженні, вам треба їх додати. Зараз я покажу, як це зробити. Дивіться, я заходжу і показується, що цей будинок вже нової версії. Однак я зайшла, і він ще старої версії. Отже, я зараз вам покажу, який він був і який він став. Ось ви тут бачите, які були кімнатки. Тут живуть три персонажі: хлопець і дві дівчини, одна з яких дуже світська, а одна науковиця. Не дуже зрозуміла по кімнатам, де хто живе. І давайте подивимося, який же буде новий дім. О! Ну, знаєте, це... <laughs> Тут басейн. Блін, дворик тут набагато краще. І кімната, подивіться, вони стали кімнати яскравіші і світліші. Хлопцю додали повноцінне ліжко, і одразу видно, яка кімната якої дівчини. Ну, тобто, дійсно, ці кімнати зроблені під характери цих персонажів. Спойлер, наступне відео буде якраз про лор цієї сім'ї, тому я вже багато знаю про цих сім'їв, і дійсно кімнати відповідають їхньому характеру дуже сильно. Подобається, що кімнати стали світліші, ну і сам будинок, звичайно, виглядає набагато новішим і симпатичнішим. Я переходжу до будинку готів. Він виглядає насправді не дуже, ну тобто він занадто плоский, він занадто старий, і він прям виглядає як будинки в третьому Сімсі. Вони такі були якісь однотекстурні. Отже, що в нас тут є? У нас, в принципі, дворика заднього і нема толком. У нас є На третьому поверсі одна спальня, є другий поверх, все таке червоне, фіолетове і чорне. Ну, для цього будинку ці темні кольори, в принципі, підходять. І давайте ж подивимося, як обновили цей будинок. Воу! Це те, що я казала про однотекстурність. Тепер цей будинок схожий на справжній готівський особняк. Він набагато краще. Оце вони постаралися. Подивіться, це кладовище. Вони зробили їм кладовище на задньому подвір'ї. Вау! Це дуже пасує готам. А, і вони зробили повноцінний третій поверх, не одну кімнату, а повноцінний поверх. Тобто тут три вже поверхи. Все теж таке в червоних кольорах і більш навіть не в чорних, а в коричневих, темно-коричневих. Але все одно в цілому кімната світліша. Отут прям більше червоного, а не чорного. Мені подобається. Клас. Наступний будинок, який оновили, це будинок панкейків. Він і так доволі великий і симпатичний. Як бачите, тут є міленький задній дворик. Ось ми бачимо його всередині. Окрема спальня Боба та Елізи, другий поверх, перший поверх. І отже, як виглядає будинок панкейків? Ха, ну, він і виглядав гарним, але зараз він виглядає, ну, так, звісно, вони зробили набагато краще. І подивіться, який тут двір, повноцінний двір, навіть з сарайчиком. Клас, блін, прикольно. Що ж всередині? Угу, бачите, вони оновили кімнати. У Боба і Елізи все так само окремі кімнати, але вони додали якісь цікаві деталі, наприклад, як брудний одяг у Боба в кімнаті, це дуже на нього схоже. А також подивіться, вони додали дитячу, клас! Вони знають, що у Боба і у Лізи майже завжди є дитина. І я коли була в гостях, коли у них була дитина, вона просто на підлозі спала. А тепер у дитиночки є дитяча, здорово. І знов таки кімнати всі світліші. О, яка веранда! Подивіться, я мрію про такі панорамні вікна, які виходять на дворик. Ага, це не сарай, це майстерня. Клас. Ось такий будиночок. Поїхали далі. Тут є ще новий будинок, який не додан у місто, але оновлений. Оце стара версія. І ось як виглядає нова версія, але бачите, його в мене тут немає, тому я його оглядати не буду. Можете подивитися у себе. Ми переходимо до Oasis Springs. Тут також є нові будинки. Переходимо до цього самого маленького. До речі, я в Oasis Springs ще ніколи не грала, тому я навіть не знаю, що тут є. Така пуста-пуста ділянка, ще й така пісочна, манюсінький будиночок, просто подивіться. Він супер манюсінький, маленька вітальня, кухонька і кімнатка. Це все, що є. Дуже маленький і дуже пустий. Ну, він прям виглядає дешевим. І ось його оновили.
<gasps> Вау! <laughs> Це, напевно, найкраще, що я бачила із оновленого. Вони зробили із пустої, скучної і депресивної ділянки щось зелене і красиве. Вони додали такий зелений, дуже красивий і живий дворик з гномами. Я не знаю, наскільки це личить. Може, пропав шарм бідності. Тобто, може, грали в цьому будинку саме за персонажа, у якого нема грошей. Тепер цей будинок виглядає набагато дорожче і пропадає цей шарм, але ну він виглядає хоча б веселіше. Подивіться, тут додали окремо кухню велику, зробили повноцінну кімнату з нормальним подвійним ліжком. Ну і не забули про вітальню, вони її так <laughs> прикольно зробили. Видно, що персонаж, який тут живе, творча людина. Ось, клас. Це, напевно, найліпша ділянка. <laughs> Ну, як найліпша? Це ділянка, яку найбільше, на мій погляд, реставрували. Наступне підемо в цей будиночок, де живуть сусіди. Ну, мені не дуже подобається його дах. Великий дворик, який, я думаю, теж якось обустроять. Ага, бачите, цей домик іде квадратом. Посередині є така невеличка галявинка. Так, що тут є? Раз спальня, два, три, чотири. Угу. І вітальня. І, бачите, отакий посередині таке місце, де можна посидіти, повітрям подихати. Думаю, що його нам якраз оновлять, дадуть там, напевно, столік. О! Він виглядає набагато новітнішим. Мені одразу кажу, дуже подобається дах. Мені дуже подобається, як зробили дах басейн. Басейн, тут є басейн. Клас! О, дивіться! Тут є бар і місце, де можна зробити хот-доги. Так, бачите, додали тут сидіння і навіть мольберти. По-моєму, він став ширше, так, його збільшило, це містечко трошки. А кімната тут все залишилось, як було. 1, 2, 3, 4. Так, ага, вітальню трошки перенесли. Вона зробили її окремою кімнатою. І дивіться, який тут туалет модний. Клас, мені подобається. І кухню. Тут зробили дуже красиву окрему кухню. Ну, слушайте, це вже пентхаус, дуже круто виглядає. І переходимо до цього будиночку, де живе сім'я Калієнте. Мені нагадують ці будинки щось південноамериканське, якусь Мексику чи щось таке подібне. В принципі, будиночок доволі великий, симпатичний, але також, бачите, доволі плоский за виглядом. Знову дуже темні кімнати. Думаю, їх зроблять трохи світлішими, як я зрозуміла. Подивимося. Ну, я вже бачу, що він набагато <laughs> красивіший. Якщо, знаєте, цей будиночок був просто великим двоповерховим будинком, то цей виглядає набагато дорожчим. Знов таки додають багато деталей, балкончики. По-моєму, навіть трохи форму змінили і басейн знов. Вау, це так красиво! Подивіться на цей дворик.
Я кайфую від цих двориків, це дуже красиво. Так, подивіться, воно все світле, нарешті. Нарешті пропали ці темні, чорні, непривітні кімнати. Бачу, перенесли сходи, і тепер є тут такий прийом між поверхами, прикольно виглядає, мені здається. І ось такий він всередині, дуже гарний. Супер! Також можете побачити, що є така резиденція, оце оновлений варіант і старий варіант, теж оновлений вже по картинці, бачу, набагато, набагато симпатичніший і новітніший, але вони не стоять у мене на участку знов, тому я не буду їх оглядати. Ось всі старі будиночки підписані як Legacy Version, минула версія. Їх у нас 4 для Oasis Spring і 4 для Willow Creek, із яких 3 і 3 стоять і по одному не стоять в містах, а ви можете самі поставити. Ось ви побачили, як оновити ці будинки і які вони. Я вам прям раджу їх оновити. Вони набагато красивіші, в них набагато приємніше грати. Я в цьому впевнена. Тож не полінуйтеся, це займе небагато часу, але це урізноманітнить вам гру, тому що там є нові предмети, новий стиль. І мені здається, реально за цих персонажів буде цікавіше грати в цих нових будиночках, бо вони зроблені більше під них. Що ж, дякую, що подивилися це відео. Напишіть коментарі, якщо вам сподобалися ці будинки, ставте лайк за те, що я вам показала їх. І до нових відео. Всім па-па!